Перед початком чергового пленарного засідання Берегівської районної ради депутати вшанували пам'ять жертв російської агресії проти України хвилиною мовчання. Перед тим, як депутатський корпус взявся за розгляд десяти пунктів порядку денного, голова районної ради Карло Резеш привітав депутата від фракції К М К С «Партія угорців України» Іштвана Локіту з його призначенням заступником голови Берегівської Р В А.
Ma ülést a Beregszászi Járási Tanács, és a szokásos forróságok után számunkra egy kellemes bejelentés érkezett a járási katonai adminisztrációtól és a járási tanács elnökétől, mégpedig arról, hogy a képviselőtársunk, aki egyben frakcióvezető ungvári társunk is, Lokita István.
Сьогодні на засіданні Берегівської районної ради ми почули приємну для нас звістку, що один з наших депутатів, а ще й депутат з нашої фракції Іштван Локіта, став заступником голови Берегівської районної військової адміністрації. Таким чином, зв'язки з районною адміністрацією стануть ще кращими. Проблем у нас не було, і тому це хороша можливість краще познайомитися з представниками районної адміністрації та допомогти там, де це потрібно.
Értesültünk, mégpedig arról, hogy a Beregszászi járási állami erdőgazdaságban is, tehát új vezető van. Új vezető ma röviden, lakonikusan beszámolt, elmondta, hogy mindenféleképpen szeretne jobb kapcsolatot kialakítani a, a járás vezető szerveivel, a képviselőkkel, és hát ami nem sikerült még eddig, tüzelővel biztosítani a lakosságot és azokat az intézményeket, akik eddig még nem tudták bizonyos okokból tehát ezt megtenni.
Також під час засідання ми дізналися про ще одне кадрове призначення, адже Берегівське районне лісництво отримало нового керівника. Новопризначений керівник виступив із лаконічною промовою, де зазначив, що прагне вибудувати хороші стосунки з керівництвом та депутатами району і намагатиметься забезпечити дровами населення та ті заклади, які через певні причини до цього часу ще не змогли їх отримати.
Tehát reméljük, hogy így is lesz.
Сподіваємося, що все так і буде.
Ezt a napirendet elő fogjuk venni a következő tanácsülésen is, azért meggyőződni arról, hogy valóban tettek és mit tettek annak érdekében, hogy az oktatás és a kultúra terén, tehát zavartalan legyen a járási intézményeknek a munkája.
На наступних засіданнях ми знову порушуватимемо це питання, аби побачити, що вдалося зробити для того, щоб заклади району могли функціонувати без перешкод. У коментарі нашій знімальній групі Іштван Локіта розповів, що одним з головних завдань на новій посаді він вважає сприяти поглибленню співпраці між районною військовою адміністрацією та місцевим самоврядуванням.
A legfontosabbnak azt tekintem, hogy Kárpátalja és azon belül a beregszászi járás a háború ideje alatt is, hál' Istennek megtartotta a nyugalmát, a békéjét.
Дуже важливо, щоб Закарпаття і наш район і надалі зберігав спокій та мир.
Szeretnénk a továbbiakban is azon dolgozni, hogy megmaradjunk, szorosabban együtt az adminisztráció és a helyi önkormányzatok között a, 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 a munkát.
Хочу працювати над тим, щоб зробити тіснішими співпрацю між районною адміністрацією та місцевим самоврядуванням. Після розгляду питань порядку денного голова районної ради зачитав текст звернення, яке адресоване Закарпатській ОВА, яке містило рекомендації щодо вирішення ситуації, яка виникла через потік вантажівок до К П П «Дяково».
Már több hete nagyon sokan tudják, hogy mi történik most a kamionforgalommal a, a nevetlemi úton.
Вже кілька тижнів ми можемо спостерігати те, що відбувається з трафіком вантажного перевезення на шляху до К П П «Дяково».
Ami azt jelenti, hogy már lassan hét kilométeres sor rakódott össze, és már lassan-lassan Bökény közep, közepén tart a sornak a vége.
Потрохи черги з вантажівок досягають семи кілометрів та знаходяться в центрі села Тисобекень. Через митне оформлення за день проходить до ста сорока вантажівок, а перед К П П вже стоять чотириста каміонів і їхня кількість поступово збільшується.
Ami azt jelenti, hogy elég lassan megy a áthaladás a vámon, napi
Ми шукали рішення цієї проблеми, але ми не можемо її вирішити без ОВА.
száznegyven kamion tud átjutni, a kamionok összege pedig négyszáz, és folyamatosan nő.
Тому ми сформували звернення до голови обласної військової адміністрації, щоб ми разом спробували якось перенаправити вантажівки до інших К П П.
Tehát erre kerestünk ma valamilyen megoldást, mivel mi ezt a megye nélkül nem tudjuk megoldani, indítványoztunk Egy formagányt a megyei kormányzóhoz, hogy próbáljuk valahogy átcsoportosítani ezeket a kamionokat más irányba, ami tehát ugye Tekeháza, Szászfalu, és úgy közelítenék meg a kamionok a nevetlen falut.
Це б допомогло зняти навантаження з цієї ділянки автошляху. Всім добре відомо, в якому стані знаходиться міст через Тису у селі Вилок. Наш проєкт пропонує пустити вантажівки через Виноградово, Теково і так у напрямку села Неветленфоло до ка пе пе «Дяково». Голова Пийтерфолвівської громади Йосип Оросі розповів, що на території села Пийтерфолво сформувалася черга з вантажівок довжиною в три кілометри.
Jelen pillanatban siralmas a helyzet, mert nem csak Batár és Tiszapéterfalva között állnak a kamionok, hanem bent Tiszapéterfalván is kamionsor van, körülbelül három kilométeres sor.
Наразі ситуація жахлива, адже вантажівки стоять не лише між селами, а і в самому селі Пийтерфолво, де довжина черги сягає трьох кілометрів. А відтак маємо і невдоволення мешканців, що можна зрозуміти.
Tudjuk, mivel jár ez, és érthető is a, az emberek felháborodása.
Ми намагаємося систематично збирати сміття та забезпечити відповідні умови, але в самому селі це важко вдається.
Mi próbálkozunk a szemételeszedéssel megteremteni a feltételeket, de tudjuk, hogy bent a faluba igen nehezen megy. És az a jó még, a rosszban a jó, hogy még az, a, nem kezdődött a betakarítás, ezért még nincsenek nagy felháborodások.
Добре, що ще не почалися жнива, тому поки ще нема вкрай великого невдоволення. Але в селі Пийтерфолво так і не доробили ремонт дороги та не встановили бордюри.
Tiszapéterfalván amúgy is nem fejezték be az útépítést, megcsinálták a bordjurokat, és nem is lehet, még itt sem férnek, férnek el a, a, a kombájnokkal és betakarítógépekkel, akkor végképp nem tudjuk ezt.
Три ряди автівок і так вже не поміщаються на дорозі, і через це виникають затори. Можемо уявити, що буде, коли дорогою буде їздити сільськогосподарська техніка. Керівництво Берегівської районної та Пийтерфолвівської сільської ради сподіваються, що проблему з довжелезними чергами вантажівок вдасться вирішити до початку сезону жнив.